Місцевим громадам треба більше повноважень, а головне – надати можливість самим розпоряджатися заробленими грошима. В Україні влада готова розпочати процес децентралізації і провести реформу місцевого самоврядування. Серед ініціаторів зміни голова Чернігівської обласної ради Микола Зверев. Каже, нині місцеві громади у злиднях, а все залежить від волі столичних чиновників.
Навіть гроші, які є в обігу всіх рівнів бюджетів, районних, сільських, міських і обласного бюджету, вони ходять в банківському секторі. Але обласний бюджет сьогодні, даючи заявку на казначейство, не може навіть проплатити канцелярські товари.
Вже цього року може розпочатися процес передачі повноважень місцевим громадам. Уряд розробив концепцію реформування, а Чернігівщина може стати одним із центрів нових змін. Очільник обласної ради наводить приклад Австрії, де одна з найбідніших земель перетворилася на лідера.
Чернігівщина може зробити прорив, серйозний прорив, маючи, будучи однією з найдепресивніших, але по потенціалу інтелектуальному і ресурсному, в ста кілометрах від Києва може стати регіоном, який може бути взірцем для інших областей, і в тому числі для регіонів європейських країн. У нас для цього є всі можливості, плюс два кордони з Росією і з Білоруссю.
Голова облради каже, в області вже почали наводити лад. Насамперед розкрито одну з найбільших земельних афер. Ділки намагалися розікрасти чернігівські землі. У людей хотіли вкрасти сотні гектарів, начебто для ведення селянських господарств.